Сьогодні знову будемо готувати в печі. Там у мене з прошлого разу я положив, поки піч була тепла, дрова, щоб вони трошки підсохли. Ось. І бажано робити таку піч під навісом, тому що, бачите, зараз от іде дощ, а у мене піч під навісом і можна готувати. Хоча взагалі-то це вулична піч. Взагалі-то ми цю піч будували як піч для піци. Ось, і перший час ми готували тільки піцу. Ось, але потім зрозуміли, що можна ще багато чого приготувати. Піч нам дуже сподобалась. Ось тому ми дуже часто користуємось. Значить, дивіться, для того, щоб побудувати цю піч, мені знадобилося 700 штук цегли. Брав ось таку цеглу. Це сама дешева цегла, яку я знайшов, яка годиться для печі. Тобто є вони там різні, є така, що, ну, дуже дорога, якась елітна цегла. Це якби сама проста. Там, ну, у неї так є такі моменти, що ось сколюються такі частинки з цегли. Ось. Але взагалом якби все нормально. Піч стоїть вже не один рік, і ми нею постійно користуємось. Також знадобилась мінеральна вата для утеплення. І також потім я її поштукатурив. Положив таку сіточку металеву. Ось, і її поштукатурив. Для того, щоб піч стояла на якомусь, ну, типу, столику, ось, я тут назбирав, це в мене була цегла така беушна. Тут бачите, яка була якби, ну, різного розміру, там, різного віку. Коротше, що було, назбирав. Ось, і построїв такий столик. Тут залита бетонна плита з керамзитом. Тобто я купив керамзит, щоб була тепліша ця плита. Ось, замішав. Тут ряд, виходить, цегли і сама піч. Будував я її десь, мабуть, 2 або чи 3 дні. Якщо комусь цікаво, то напишіть в коментарях, я можу викласти відео, можу все подробно розказати, як я побудував цю піч і скільки на це витратив часу і коштів. І навіть, може, виложу якісь креслення. Єдине, що я неправильно зробив, що я зробив неправильно ось цю частину. Бачите, ось іде у мене трошки дим. Тобто димоход потрібно робити більший. Я зробив його дуже маленький, його треба робити більше і треба робити, щоб отут, в цій частині, був теж такий, типу, як парапетик такий.